Розділ сімдесят один. Знайомство з батьками два. Наступного ранку Сісяє прокинулася, пригорнувшись у пучок тепла. Напередодні ввечері вона помітила, що коли засинала, зі спини її хопило джерело тепла. За звичкою вона скуйовдила волосся і злегка перевернулася, щоб побачити, що чоловік усе ще заплющив очі й дуже спокійно спить. Вона глибоко вдихнула, протерла сонні очі, а через деякий час обережно відсунула його руки, які тримали її за талію. Потім обережно злізла з ліжка. Останні два дні він пізно лягав і рано прокидався, тому був досить виснажений. Сісяє подивилася на час біля ліжка і зрозуміла, що зараз шоста тридцять ранку, тому вона не стала його будити. Після того, як вона вмилася, вона пішла вниз, щоб приготувати сніданок. Коли справа дійшла до сніданку, кулінарні здібності Сісяї були такими собі. Вона не знала, як зробити багато чого. Усі ці західні сніданки чи щось інше були надто складними, і вона навіть не знала, як їх приготувати. Вона вміла тільки кашу зварити та яєчню посмажити, або зварити прості солоні овочі. Коли Сяя закінчила готувати сніданок, було за сьому ранку. Вона повернулася до спальні і хотіла розбудити Муючена. Чоловік уже застелив ліжко і збирався спуститися вниз. Він побачив, як Сяя метушиться перед шафою, тому простягнув руку, щоб вибрати для неї світло-бежевий весняний наряд. Цей. Цей? Це підходить? Сісяя взяла його і спробувала побачити, як це виглядає на ній. Вона помітила, що того дня він був одягнений, як завжди, у сріблясто-сірий повсякденний костюм. Муючен поглянув на її виснажене тіло і ніжно кивнув. Насправді, мені теж дуже подобається цей колір. Тоді нехай буде. Сісяя була досить прямолінійною, коли взяла одяг і пішла до ванної кімнати. Через деякий час вона переодягнулася і пішла вниз. Муючен уже розслаблено сидів за обіднім столом і читав газети, поки снідав. Сісяя, яка їла кашу, раптом підвела на нього погляд і тихо запитала: «Ти все приготував?» Амо вже вчора підготував їх і поклав у машину. У всякому разі, вони не дбають про ці речі, тому тобі не потрібно нервувати. Треба нервувати саме їм. Крім того, коли я поруч, про що ти так хвилюєшся? Муючен навіть не підвів очей, просто прямо сказав. Хто сказав, що я нервую? Я ні. Якщо буде щось недоречне, ти будеш збентеженим. Трохи похмуро відповіла Сісяє. Муючен подивився на неї, і посмішка на його обличчі була трохи дивною. Якщо ти справді так думаєш, то це означає, що твоя самосвідомість на досить високому рівні.
Сісяя кинула на нього погляд збоку, їй було ліньки сперечатися з ним. Після сніданку дует чоловіка та дружини вийшов з дому. Сяя поїхала на своєму порше. Спочатку Моючен уже сидів на водійському сидінні, але вона підштовхнула його сісти на переднє пасажирське сидіння. Він підкорився, оскільки знав, що хоча ця жінка виглядала ніжною та байдужою, насправді вона була досить амбітною та не бажала визнавати поразку. Машина виїхала з району віл Великих Хвиль і поїхала по шосе, яке вело прямо до аеропорту. В машині Моючен зручно відкинувся на спинку, слухаючи музику, а його доглянуті нігті стукали по колінах у такт. Здавалося, він був у досить веселому настрої. Коли цього року компанія виходить на перерву? Цього року Новий рік, здається, відсунуто пізніше, ніж минулі. Краще раніше визначити, коли буде перерва. Зрештою, працівники повинні організувати свої поїздки. Раптом загуділа Сісяє. Після вихідних ми будемо працювати ще тиждень. Про це вже повідомив департамент громадськості. Після Нового року ми проведемо кадрову реструктуризацію. Готуй свій відділ до цього, прямо нагадав Моючен. Реструктуризацію? Хіба ми щойно не зробили цього? Сісяє кинула на нього запитальний погляд. Після Нового року у компанії буде чимало проєктів, і я вже повернув людей із Франції, щоб долучити до цих проєктів. Природно, частину людей потрібно перерозподілити. Ммм, зрозуміла. Я просто чекатиму домовленостей з відділу кадрів. Коли машина в'їхала на стоянку, було рівно восьма тридцять ранку. Вони вийшли з машини, потім чоловік і дружина пішли до воріт прибуття. Того холодного ранку багато людей прийшло привітати інших в аеропорту. Однак вони двоє вийшли на спеціальну смугу для віп-персон. Вони щойно зробили кілька кроків, як Джоан Шуронг подзвонила Мою Чену, сказавши, що вона вже приземлилася і виходить. Сісяя нічого не сказала по дорозі, вона просто слідувала за Мою Ченом. Вони пройшли близько десяти метрів, коли невиразно ріжучі та дзвінкі кроки почули на доріжці. Сісяя підсвідомо підвела очі і побачила, що попереду до них дуже швидко йшли кілька фігур. Придивившись уважніше, вона чітко побачила людей, які були прямо навпроти них. Головною особою була жінка середніх років у чорному для силових структур костюмі. На її елегантному і вишуканому обличчі невиразно виднілися нотки суворої сили, а між бровами виявлявся твердий героїчний дух. Кожен її рух виявляв невимовний спокій і гідність, а погляд був дуже пронизливим і загрозливим.
Вона була дуже захоплюючою з надзвичайною грацією. Ви могли сказати, що коли вона була молодшою, вона, мабуть, була красунею. Насправді її зовнішність була дуже схожа на чоловіка поруч із Сісяє, яка могла майже одразу визначити особу цієї жінки середнього віку. За нею йшли молодші чоловіки та жінки, їхні манери показували, що вони її підлеглі. Коли він побачив, що жінка рішуче йде до нього, Муючен зупинився на півкроці і взяв Сісяє за руку. Ця справа має бути доведена до ладу. Зі свого боку я не можу пристосовуватися. Нехай він розбереться в ситуації від начальника бюро Джао. Просто відповідай йому так. Якщо у нього будуть якісь проблеми, попросіть його поговорити зі мною особисто. Наказала жінка, потім вона закрила документ і передала його чоловікові, який стояв поруч. Добре, ви всі спершу йдіть додому. Ми обговоримо все інше завтра. Добре, керівнику Джоан. Кілька людей позаду неї з повагою відповіли, а потім дуже швидко затримали кроки, щоб дозволити Джоан Шуронг піти першою.